Біженці у нас: робота, навчання, освіта. Питна вода в кожний дім, водогін в селі Хростова. Кошторис 2022. Уряд розглядає поправки до бюджету. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. 26 тисяч громадян України в'їхало до Придністров'я з 24 лютого. Більшість залишилися в нас хоча б на день. Більше 20 тисяч перебувають в республіці й досі. Багато хто залишився у родичів, друзів, хтось винайняв житло. Для них працюють і 7 пунктів тимчасового розміщення. Якщо буде потрібно, відкриють ще 16 резервних.
Проживання і харчування в центрах для біженців безкоштовне, як і навчання українських дітей в наших школах та дитсадках. Підручники, гарячі обіди для них теж коштом бюджету. До наших навчальних закладів вже пішло понад 900 мешканців України. Для усіх відкриті двері і в гуртках за інтересами та спортшколах. Психологи кажуть, дітям краще займатися звичними справами, це допоможе їм адаптуватися. Вони стикаються зі страхами і іноді їм потрібна особлива психологічна допомога. І тут краще звернутися до фахівців.
Помогут детям.
Вони допоможуть дітям подолати ці труднощі. Звісно, дитина все це чує, бачить. Завдання батьків – мінімізувати негативні переживання, пояснити, що відбувається на дитячому рівні. Можна сказати, що ситуація, яка відбувається, вона тимчасова, все буде гаразд. Говорити тоном, що підбадьорює, без різких висловлювань.
Психологи ПДУ завжди на зв'язку. Є звернення, консультують і дітей, і дорослих. Допомогти можемо і ми з вами. Ось найпростіше правило від фахівців.
Нельзя говорить на...
Не можна говорити про якісь політичні теми. Вони призводять до загострення тих чи інших переживань. По-друге, як кажуть, необхідно дати емоції відбутися. Якщо людина хоче плакати, дайте можливість поплакати. Якщо людина хоче висловитися, треба її уважно вислухати, що вона хоче сказати.
Наші люди, підприємства збирають продукти і речі, працюють пункти допомоги, активні волонтери.
Главное управление по ЧС продолжает.
Головне управління з надзвичайних ситуацій продовжує здійснювати координацію волонтерського руху. Продовжують надходити звернення про надання такої допомоги громадянам, у тому числі тих, що перебувають у пунктах тимчасового розміщення. Всім нужденним оперативно було надано посильну допомогу та підтримку.
Волонтерський штаб «Ми поряд» оголосив збирання коштів. Гроші йдуть на купівлю всього, що потрібно біженцям. Нині це крупи, консерви, цукор, дитяче харчування, побутова хімія. Перерахувати гроші можна за QR-кодом, він на екранах. У Придністров'ї працює гаряча лінія. Ми готові прийняти всіх, хто їде за миром та допомогою.
Давай посмотрим, вырос ты какой. Померим твой рост. Давай.
У молодих спортсменів весняний медогляд, вага, зір, тиск – все має бути в нормі, розповідає медсестра Світлана Лук'яненко. У Бендерській школі гімнастики вона працює 2 тижні, а до цього майже 40 років була фельдшером у сільській амбулаторії під Одесою.
Я вообще приехала без вещей.
Я взагалі приїхала без речей, у тапочках, з дітьми, роздягнуті, зустріли волонтери, доставили до місця призначення. Перше, що здивувало, що нормально зустріли нас. Дали дітям поїсти, привезли нас безкоштовно. Наступного дня дітей прийняли до української гімназії. Там теж дуже добрі та чуйні вчителі. Дуже це їм сподобалося.
Світлана одразу почала шукати роботу. Каже, хотілося щось за фахом. Запропонували спортивну школу. Графік зручний, 2 вихідні. Сама Світлана народилася та виросла у Бендерах. Тут закінчила медучилище, потім вийшла заміж та переїхала до чоловіка на Україну. На батьківщині не була більше 30 років і ось повернулася у пошуках миру.
У меня появился стимул, когда я привела детей в школу.
У мене з'явився стимул. Коли я привела дітей до школи, я, знаєте, не могла все це пережити, було дуже важко. І ось ми як стояли у цих речах, так і прийшли до школи. Там такий директор, вони так тепло до моїх дітей поставилися. Одразу видали шкільне приладдя, допомогли з грошима, я їй дуже вдячна. Велике людське дякую.
З документів при Світлані був лише паспорт. Буквально за кілька днів допомогли зробити усі необхідні папери. Підключився міський архів, РАЦ, Бендерський медколедж.
Мне здесь нравится.
Мені тут подобається, близько до будинку. Дітки доглянуті, можу їх проконтролювати, і дітей завозять та привозять на шкільному автобусі. Все добре, нормально. Онуки дуже задоволені. Я їм кажу, повертатимемося додому, якщо все налагодиться. Ні, бабусю, ми тут закінчимо школу. Ну, дай Боже, щоб усе було добре.
Світлана Лук'яненко каже, у Бендерах почала спати спокійно. Робота подобається, а головне – у нас мирно.
Бізнесу підтримка у кризу, харчування для біженців, лікування для наших людей за кордоном, а ще ремонт доріг, меблі для дитбудинків. Головне – резерв для зарплат та пенсій. Це поправки до бюджету 2022. Напередодні проект розглянули в уряді.
Держава підтримує бізнес під час кризи. У планах давати пільгові кредити на обігові кошти. Плюс відстрочка та розстрочка з податків до кінця року. Це одна із запланованих поправок до чинного бюджету. Наразі багато підприємств зіткнулися з проблемами. Постачання сировини, інша логістика, зростання ціни на паливо. При уряді створять антикризову комісію. Там вирішуватимуть, кому і як допомагатимуть.
В текущем моменте.
Наразі через економічну ситуацію, що склалася, ведеться інтенсивна взаємодія з підприємницькою спільнотою, з нашими економічними агентами і виникає об'єктивна необхідність індивідуального підходу до розгляду проблем, оскільки ринки у всіх різні, специфіка справді значна.
Для зарплат та пенсій резерв у бюджеті. Це залишки минулого року. Їх поки що збережуть.
Эти суммы предлагается зарезервировать.
Ці суми пропонується зарезервувати, тобто підійти до цього консервативно. Якщо ситуація покращуватиметься і ми будемо бачити, що потреба в резервах не така висока, то, звичайно, ми їх будемо розморожувати, так само, як і програми розвитку нашої держави.
Капвкладення на паузі, окрім тих об'єктів, де оновлення вже розпочали. Дороги теж ремонтів менше. Що точно робитимуть? Розв'язки на Правді та Юності у столиці. Там роботи вже тривають. Відновлять вулицю Ткаченка у Бендерах, Ливнівку у Суклеї. Окремо лікування наших людей за кордоном. У планах додаткова допомога на заміну клапанів серця та ендопротезування. У Мінохорони здоров'я тепер є номер гарячої лінії. Там дадуть відповідь на всі питання, які стосуються медичної допомоги за кордоном. У планах допомогти тим, хто лікується у нас.
Следующий момент очень важный, это
Наступний момент дуже важливий – це компенсація сплати проїзду наших громадян за місцем лікування. Дуже багато звернень з цього приводу. Держава дійсно оплачує лікування за кордоном, але дістатися до місця лікування, оплатити там проживання дуже дорого. І декому іноді непідйомно настільки, що громадяни від лікування змушені відмовлятися. Ми неодноразово розглядали це питання на засіданнях Координаційної ради і загалом наша консолідована позиція, що як би не було важко, але допомогти цим громадянам необхідно.
Більше грошей планують і на зубопротезування. Це для інвалідів-захисників. Допоможуть і дитбудинкам. Оновлять меблі у республіканському будинку дитини, замінять опалення. Одна із поправок до бюджету стосується допомоги біженцям. Це додаткове фінансування на харчування у центрах тимчасового розміщення. Проект із поправок в уряді підтримали. Далі Верховна Рада.
Умансько-Ботошанська операція. Від її рішучого удару фашисти були розбиті у Кам'янці. У березні 44-го Другий український фронт був лише за 1,5 кілометра від Рибниці. Герой Радянського Союзу Микола Клімов згадував, техніка буквально тонула у бруді.
Сама ця Умансько-Ботошанська операція визволення нашого міста проходила у дуже складних кліматичних умовах. Він вів листування з музеєм бойової слави і писав, що в основному воїни були одягнені за зимовим планом. Вони були взуті у валянки, одягнені у шапки, вушанки, тобто за зимовим зразком. І було дуже складно вести в таких умовах бойові дії.
Битва за Рибницю тривала тиждень. На підступи до міста вермахт кинув найкращі сили. Це дивізія СС «Мертва голова». Німецьким тиграм протистояли радянські Т-34. Один із танкістів, рибничанин Іван Яблонський, по суті звільняв рідну домівку.
Когда он подъехал,
Коли він під'їхав, то в його танкошлемі пролунав голос товаришів, які сказали: «Хлопці, давайте за Ванькине місто помстимося фашистам».
Але сили були нерівні. Наші війська були відкинуті назад і зазнали втрат. У цей час, прорвавши оборону на північ від Кодими, прийшла підмога. Це 31-ша танкова бригада та 41-ша гвардійська дивізія. Велику роль відіграли і рибницькі підпільники. Їм вдалося розмінувати залізничну станцію.
Разведка донесла, что
Розвідка донесла, що бойовий дух ворога фактично ослаб, і завдяки цьому наші бійці йшли в атаку. Іноді бої за Рибницю переходили навіть у рукопашні.
Рибниця – стратегічний об'єкт. Тут міст та залізниця. Звільняли місто 30 березня, а весь район 4 квітня. Далі були Дубосари.
У селі Хрустова Кам'янського району продовжується будівництво системи централізованого водопостачання. Четверть труб вже прокладено, на реалізацію проєкту передбачено 1 мільйон рублів.
Хрустова – одне із найбільших сіл у Кам'янському районі. Тут живуть понад 2000 людей, і лише третина має воду в крані, для решти – колодязі. Але води в них мало, особливо влітку та в посуху. У Марії у підсобному господарстві корови, і свині, і свійські птахи. Усім потрібно до 15 відер на день.
У нас две коровы. Каждая корова два раза даем на день, примерно 6-7 ведер.
У нас дві корови, кожній корові двічі даємо на день, приблизно 6-7 вітер, одна корова п'є.
Одна корова. Плюс свиньям, плюс курам, утка.
Плюс свиням, курям, качкам, випрати.
Постирать. Идет много воды.
Іде багато води у нас, носимо відрами від колодязя.
Таскаем ведрами от колодца.
Влітку, коли немає дощів, у колодязі спадає вода.
Летом, когда нету дождей, у нас в колодце тоже спадает вода.
Давно писали, що провели цю воду. Можливо, і в нас люди будуть забезпечені водою, щоб легше було жити.
Давно писали, чтобы привели эту воду. Слава Богу, может быть.
Новий водогін у Хрустовій будують. Нову гілку розпочали ще минулого року. Ось водонапірна вежа. Тепер справа за трубами.
Водоснабжение в данном населенном пункте будет осуществляться из действующей артезианской скважины.
Водопостачання у цьому населеному пункті здійснюватиметься з діючої артезіанської свердловини.
Дебит данной скважины позволяет обеспечить всех желающих абонентов водоснабжением.
Дебіт цієї свердловини дозволяє забезпечити усіх бажаючих абонентів водопостачанням. Якість води відповідає нормам.
Качество воды тоже соответствует нормам.
Усі матеріали, необхідні для виконання цих робіт, було придбано у 2021 році.
Все материалы, необходимые для выполнения данных работ, были приобретены в 2021 году.
Потреби в матеріалах на даний момент немає.
Потребности в материалах на данный момент не имеют.
Коли роботи завершать, вода прийде до 300 будинків. Це третій рік, як у селі прокладають труби. Інвестпрограма водоканалу на проект 1 мільйон рублів.
Школи та сади Pridnestrovie для дітей-біженців. 923 дитини з України зараз відвідують наші заклади.
Наши учителя и
Наші вчителі та учні дуже по-доброму гуманно ставляться до дітей, які прибули з України, дружать із ними, спілкуються, всіляко знаходять якісь спільні точки дотику.
Годують і, якщо треба, надають медичну допомогу. Усе коштом нашого бюджету. А ще діти можуть відвідувати гуртки, секції та факультативи. Із адаптацією допомагають педагоги-психологи.
У многих шок, у многих
У багатьох шок, у багатьох такий стан тривоги, і треба дітей заспокоїти, направити, допомогти. У цьому плані поряд із психологами працюють і класні керівники, адміністрації шкіл та просто однокласники, які поряд.
Син Юлії Іванко ходить до садка вже кілька днів. Адаптація пройшла швидко, хлопчику незабаром 3 роки. З одногрупниками потоваришував майже одразу, звик до вихователя.
Она ладит с детьми.
Вона ладнає із дітьми шикарно, знаходить з кожним спільну мову і взагалі до кожного у неї свій підхід. Подобається йому, буде ходити із задоволенням. Ось сьогодні пішки йшли. Добре взагалі.
А ось Макар у саду перший день. Мамі обіцяли, якщо будуть складнощі, зателефонують. У результаті хлопчик провів із дітьми весь день. Вихователі кажуть, дитина товариська, швидко пішла на контакт.
Мы до этого ходили в садик.
Ми до цього ходили в садок, але вже буквально пару місяців, як ми не ходили, і я думала, що якісь будуть в нього адаптації, але ні. Взагалі дуже добре. Вихователька сказала, що все просто чудово з огляду на те, що ми давно вже не були в садку.
Вчителі Pridnestrov'я запустили акцію «Педагог-волонтер». Підключилися 144 викладачі. Допомагають дітям-біженцям безкоштовно, приділяють увагу малюкам і в садках.
Как зовут?
Артем.
Артем. Не катался еще ни разу?
Нет.
А сколько лет тебе?
9.
Откуда?
С Бендер.
Бендер. О, там были сильнейшие картингисты когда-то.
Григоріополь, місцевий картодром відкриває сезон. Для всіх бажаючих кататися можуть дорослі та діти.
Мы открыли.
Ми відкрили для любителів цього виду спорту прокатний карт, де бажаючий будь-хто може прийти, заплатити певну суму та отримати задоволення. Потім, може, сподобається і потрапить у великий спорт. Це перший ступень влучення у спорт картинг.
Управляти картом нескладно, усередині коробка автомат. Прокататися можна у вихідні з 11 до 5 вечора. Один заїзд – 10 хвилин. На тих, хто картингом хоче займатися серйозніше, чекають у школі. Заняття розпочнуться незабаром.
Мы открывали эту школу.
Ми відкривали школу з таким натяком, щоб наші діти залишили комп'ютери, залишили телефони, щоб займалися цим спортом на свіжому повітрі. Це буде не просто програма, щоб прийти, покататися і все. Вивчатимуться і правила дорожнього руху, і токарні верстати. У нас є фрезерні учнівські верстати, зварювальні апарати. Це дуже багато навичок набувається у цьому виді спорту. Як керувати машиною, як її ремонтувати.
Тут сучасні умови. Торік упорядкували трасу. До цього не ремонтували 30 років. Купили й 20 нових картів. Все завдяки капвкладенням.
Это один из
Це один із автомобільних видів спорту. Він привабливий тим, що з дуже раннього віку, буквально з 8 років, без обмежень можна займатися, відчути швидкість, відчути себе автомобілістом. Це дуже цікавий вид спорту.
Картодром у Григоріополі унікальний. Такої траси немає, наприклад, у Молдові. На міжнародні змагання гонщики приїжджають саме до нас.
Без них неможливо уявити жодну військову церемонію. Вони задають темп парадам, акомпанують присязі, без слів розповідають про подвиги та відвагу наших захисників. Оркестр Головного штабу Збройних сил відзначає день народження – 29 років. Про репертуар, філософію та плани на майбутнє далі в сюжеті.
Відточені рухи, віртуозність та високий рівень виконання. Йдеться тут не лише про роту почесної варти. Для оркестру Головного штабу Збройних сил будь-який виступ на параді чи концерті найважливіший. Репетиції щодня по 5 годин, а часом і зовсім від світанку до заходу сонця. Спочатку розучують мелодії за групами, духові, ударні, скрипка, а потім усе поєднують у єдину композицію. Ну і не забуваємо, що це військовий оркестр. Отже, дисципліна понад усе.
Вы знаете, как обращают внимание? Вот простое, на параде или что, вот только стоит камеры на нас, только стоит кому-то повернуться, только стоит кому-то там что-то там шепнуть, мы должны быть образцом.
Взагалі, ви знаєте, як звертають увагу? Ось, наприклад, на параді камери направлені на нас. Тільки варто комусь повернутися чи щось шепнути, це миттєво буде. Люди все це побачать. Те ж саме і на концертах. Ми маємо бути зразком.
Это культура, сценическая культура, понимаете, мы должны это все, мы должны все это выполнять.
Це культура, сценічна культура. Ми маємо все це виконувати.
На рік понад 300 виступів. Це до пандемії. Грати доводиться у різних умовах.
Где-то лет 6-7 назад мы в Бендерах давали концерт, температура воздуха была 40, 41 или 42 градуса.
Десь 6-7 років тому ми в Бендерах давали концерт. Температура повітря була 41 чи 42 градуси. Можна тільки уявити.
Вот. И вот мы давали концерт на площади в Бендерах, это так можете представить, у
Скрипалі грають на смичку весь цей віск, все капає, гітари, і все одно до кінця грали.
Репертуар налічує близько 10 тисяч композицій, твори класиків, сучасні хіти та навіть саундтреки до фільмів. «Пірати Карибського моря», «П'ятий елемент», «Місія нездійсненна». Наразі музиканти готують нову програму до 9 травня.
Оркестр главного штаба никогда не подводил и никогда не подведет.
Оркестр головного штабу ніколи не підводив і ніколи не підведе.
Мы уже сейчас собираемся с ротой почетного караула, мы сейчас будем обдумывать, и, естественно, что это будет новую, потому что мы никогда ни в коем случае.
Ми вже зараз збираємось із ротою почесної варти, вже зараз обмірковуємо програму. Звичайно, буде щось нове, тому що ми ніколи в жодному разі не повторимо те, що було.
Є плани і на 30-річчя республіки. Усіх секретів поки не розкривають, але обіцяють, поціновувачам гарної музики точно сподобається.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.